Гучний скандал із самовільним захопленням приміщення медичного пункту на міському пляжі набув розголосу. Нині зі звинуваченнями та на підвищених тонах оглядали приміщення медпункту, в якому незаконно торгував підприємець. Подробиці робочої наради інспекції з благоустрою та людей, які займаються бізнесом без документів на міській землі, далі в сюжеті.
Аби переконатися, що підприємець звільнив незаконно захоплений медпункт, начальник інспекції з благоустрою скликав робочу нараду, на яку завітали й неочікувані люди, а саме Вадим Богатирьов, учасник нещодавної стрілянини на пляжі. Він разом із Курущаком замість пояснень, чому захопили медпункт, заявили, що саме вони його і побудували.
Дивіться, у мене є документи, накладні, фактури на ролети, на броньовані двері, на підвіконня, які були встановлені у дві тисячі десятому році.
Рішення міської ради, що це є.
В дві тисячі десятому році, коли ми
У десятому році були вкладені це.
Хорошо,
побудували це.
Це було зроблено попереднім приватним підприємством, підприємцем, який здійснював тут свою діяльність.
хорошо, вы це все.
Така заява здивувала рятувальників. Вони запевнили, що звели приміщення зовсім інші підприємці, а потім передали його у власність місту. Підтвердив ці слова витяг засідання виконкому дві тисячі чотирнадцятого року.
Вам не місце тут вообще на, на цій роботі.
Во-первых, во-первых, этого человека я в этом году вижу второй раз. Мы с ним встречались в мае месяце для того, чтобы он не угрожал работникам спасательной станции, что он сожгет здание спасательной станции, помещение, машину лично этого товарища, начальника станции.
Добре, що ви напомнили, я зараз...
Не знайшовши аргументів у відповідь, Вадим Богатирьов почав винити у всіх бідах політичних опонентів.
От все, що ви бачите на пляжі, то було зроблено за счет Курущука і ще підприємців, а не Катінського і нікого іншого.
Я підходили, підходили до рятівників е, на рахунок,
Це йде просто віджаття бізнесу, партія, я так розумію, яка «Рідне місто», комуністи.
на рахунок упорядкування.
Микола Катинський переконаний, що Вадим Богатирьов, окрім того, що погрожував рятувальникам, безпосередньо пов'язаний зі спаленим майном підприємців цієї зими.
Этот товарищ лично сжег кафе коммунальной власности, сжег деревянное кафе, которое там было. Я говорю, я за свои слова отвечаю. А что вы заступаетесь?
Я більше ніж впевнений, що це зробили.
Така заява обурила Богатирьова, і він зустрічно звинуватив начальника міської рятувальної служби на воді.
Це зробили ви, щоб це все списати. Ваше, що ви покрали, це все ви зробили, пане Катінський.
Право.
А тепер тут все видно, як то працює.
Хорошо, вы можете помолчать? Вы можете помолчать?
Ми будуємо, а ви стріляєте.
Это все. Вы можете помолчать?
Богатирьов вже вказав на начальника рятувальної служби, мовляв, той погрожував його життю. А Микола Катинський розповів, що Вадим Богатирьов займався на пляжі незаконними справами.
Этот человек в том году был на пляже, на спасательной, не спасательном пляже, где Медведев торговал, где сожгли, сожгли вот это кафе. Он в этих товарищах хотел брать мзду за то, что они там за какие-то столы деньги. Есть люди живые, которые это подтвердят.
Что он якобы их будет крышевать.
Рятувальники розповіли, що разом із Тарасом Унгуряном Вадим Богатирьов є ініціатором самовільного захоплення медпункту. Своєю чергою учасник нещодавної стрілянини цього не визнає, а звинувачує Катинського та Маника у привласненні майна.
Аферисти просто-напросто.
Что ты кричишь, а ты порядочный?
А ви хочете мені рот закрити? Вася, хто це побудував? Скажи чесно, як є.
Бабінський Віктор Іванович.
Скажи чесно, як є.
Бабінський Віктор Іванович.
Ти брехло таке саме. Ти таке саме брехло.
Значить, є лист.
Василь Маник, який двадцять два роки життя віддав рятувальній справі і бачив тут не одного підприємця, розповів, хто побудував цей медпункт свого часу.
Те, що говорить пан Богатирьов, долі правди немає. І спочатку, ізначально це будував е, такий Бабінський Віктор Іванович, і з ним був Дуднік Вадим Борисович і Унгурян Тарас Ярославович. Оце вони будували, а його в поміні на той час не було.
Серед ініціаторів побудови цього приміщення називають керівника М К П «Реклама». Відповідно до заяви, яку написав Микола Катинський, саме Унгурян і Богатирьов захопили приміщення медпункту.
Чи знаєте ви пана Богатирьова В Ю?
Ні, не знаю.
Скажіть, е, ви читали заяву пана Катинського, начальника е, станції?
Читав.
Що можете прокоментувати?
Нічого не можу прокоментувати, тому що не в моїй компетенції коментувати таке.
Я зрозумів, у вас є бізнес якийсь на пляжі?
Ні, немає.
Що стосується медпункту, Сергій Обшанський констатував, що приміщення повинно бути звільнене, і розповів, що підприємець Курущак, окрім самовільного захоплення, ще не має документів на літній майданчик.
Приватний підприємець Курущак не має документів на літній майданчик.
Немає документів на підприємницьку діяльність і Богатирьов, який тримає батут на пляжі.
Якщо в нього тут стоїть батут і він є приватним підприємець, ми це перепровіримо через реєстр приватних підприємців, так само йому треба звернутися в Д М Б К. Ми сьогодні, сьогодні, як інспекція, будемо складати адмінпротоколи на те, що нема паспорта прив'язки.
Тож тепер приміщення, де повинен бути медпункт рятувальної служби, звільнене, а підприємець Курущак, який його незаконно зайняв, виплатить штраф. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.